Минулого року податок з офіційної акцизної продукції склав більше ніж десять мільярдів гривень, а це більше ніж п'ятдесят тисяч пікапів для фронту. Наші податки – наш захист.
Про обстановку на фронті у Харківській області будемо говорити зараз, але перед тим, як я представлю нашого гостя, одразу зверну вашу увагу на те, що на екрані вже з'явився ку ар-код та номер картки, за якими ви можете задонатити на дрони для батальйону «Ахіллес». І зараз, звісно, до нас приєднається командир батальйону ударних безпілотних авіаційних комплексів «Ахіллес» дев'яносто другої окремої штурмової бригади Юрій Федоренко. Пане Юрію, я вас вітаю.
Слава Україні!
Героям слава! Розкажіть нам, будь ласка, спочатку про ситуацію на півночі Харківщини. Це Вовчанськ, це Глибоке. Чи є там якісь істотні зміни?
Скажу дуже коротко і по суті. Курська наступальна операція дала можливості перетягнути часть резервів противника, які мали бути залучені до виконання завдань саме на цих двох відтинках. І як наслідок сили оборони мали можливості додатково приготуватися до потенційної ескалації, яка буде з боку ворога. Ми розуміємо, що це відбудеться так чи інакше, тому що від противника ніхто не відміняв і не забирав задачу проводити ударно-штурмові дії, намагатися просунутися до адміністративних меж міста Харкова і окупувати повною мірою Вовчанськ. Та чи вдасться противнику зробити це в короткостроковій чи довгостроковій перспективі? За моїм переконанням, ні. Сили оборони достатньо потужно підготувалися, бригади, які тримають відтинок, є потужна комунікація, взаємодія, взаємопідтримка, взаємодопомога і як наслідок своєчасне виявлення ворога, знищення його на полі бою. Противник намагається на різних відтинках, як на Глибокому, так і на Вовчанську, діяти комбінованими тактиками, де застосовує броньовану техніку, потім нарощує свої спроможності легкоманевреної, двоколісні мотоцикли, баги для підкидування живої сили, десь затягується штурмовими групами. Але так чи інакше, противника успіхів на полі бою на відтинку Глибокого немає, всі позиції залишаються за силами оборони. Що стосується Вовчанську, є декілька відтинків, які надзвичайно гарячі, деякі позиції є перехідні з рук в руки, але так чи інакше противник не має переваги на полі бою, і тактична ініціатива, за моїм переконанням, в поточний момент повною мірою знаходиться на боці сил оборони. Окремо ще скажу про Куп'янський відтинок, тому що, напевно, він є одним з найгарячіших.
Угу.
Противник застосовує неспівмірно до втрат, які несе результати на полі бою, кількість живої сили техніки для того, щоб досягти визначеного завдання. Це закріпитися на лівобережному плацдармі Куп'янщини з подальшим розширенням цього плацдарму і виходом на Куп'янськ-Вузловий. Але в останній період, незважаючи на те, що попередньо противник мав певні тактичні успіхи, силам оборони в об'єднаній роботі вдалося суттєво призупинити просування ворога. І як наслідок сьогодні ми бачимо таку ситуацію, що противник періодично вісімдесят відсотків штурмових дій з залученням живої сили, яку переважно він і штурмує за підтримки вогневих засобів, артилерії, засобів Б П Л А, це штурми, які відбуваються перебіганням через чисте поле. Тобто противник рухається не по посадках, так, позиція за позицією. Вони біжать в чистому полі десять осіб, з яких дев'ять перша хвиля сил оборони ліквідувала, один добіг. Наступна хвиля всіх ліквідувала, третя хвиля два добігла, четверта хвиля знову всіх ліквідувала. Так протягом дня накопилося десять-дванадцять військовослужбовців поблизу наших позицій, потім вони перегруповуються, намагаються перейти в ударно-штурмові дії. Тобто кількість втрат, які несе противник, вона неспівмірна з тим незначним тактичним результатом, який їм вдалося досягти на полі бою. Сили ж оборони роблять максимум для того, щоб зупинити противника і не давати можливості йому просуватися далі. Я дякую кожному українцю, кожному підприємцю, хто донатить, хто допомагає силам оборони, зокрема батальйону «Ахіллес», бо завдячуючи вам, ми маємо той мінімальний ресурс, який необхідний для високоефективного виконання бойових завдань на полі бою. А це значить знищення ворога різної категорії цілей, і це значить, відповідно, збереження життя та здоров'я наших військових. До прикладу, коротко також скажу, на минулому тижні противник вчиняв на моїй пам'яті одну з найбільших бронетанкових атак на відтинку, і взагалі, яку нам доводилось відбивати.
Угу.
Це орієнтовно п'ятдесят одиниць легкоброньованої броньованої техніки. Тільки в той день батальйону «Ахіллес» вдалося знищити двадцять, ще двадцять підбити. Силам оборони, які тримають відтинок, це різні організми, але дуже-дуже потужні, поважаю безмежно. Вдалося повною мірою відбити атаку противника і знищити майже всю техніку. В той день противник успіху не мав. І саме завдячуючи вам, друзі, це стало можливо, бо військо можливе тільки за підтримки тилу, сильного тилу, який має не сваритися, а допомагати всім, чим може.
Ну, наші глядачі в цьому плані дуже відповідальні. Уже, скажіть мені останню цифру, мені казали сорок тисяч, але це було кілька хвилин тому, тому я впевнена, що вже більше люди задонатили на збір на дрони. Уже п'ятдесят тисяч задонатили за ці п'ять хвилин люди на дрони для вашого підрозділу. У нас номер картки ще на екрані залишається, ку ар-код залишається. Тому, шановні, якщо хочете, аби якомога більше російських штурмів були відбито, якомога більше наших захисників та захисниць залишилися живими та здоровими, будь ласка, приєднуйтеся до цього збору. Пане Юрію, дякую вам величезно за те, що ви приєднуєтеся до наших ефірів. Це був Юрій Федоренко, командир батальйону ударних безпілотних авіаційних комплексів «Ахіллес» дев'яносто другої окремої штурмової бригади.